Правий поворот, да. Включай. Відкривай. Відкривай, відкривай, відкривай. Ні-ні-ні, іди сюди! Іди сюди!
Що, вже проїжджати?
Сюди йдіть, ідіть сюди, кажу! Ідіть сюди, я сказав, блядь!
Господи, Женя.
Ідіть сюди, кажу! Я бачу, як ви працюєте. Ідіть сюди, будь ласка. Я хочу вас засняти. Ідіть сюди, чого ви зупинили?
Кого?
Нас! Хочу попитати, ось цю машину.
Кого вас? Кого вас?
У мене все заснято.
Ви водій?
Я адвокат цієї дівчини.
Ви водій? Я вам дуже за вас радий. Ви водій?
Представтесь, будь ласка.
Ви водій? З дороги відійдіть, будь ласка, тому що це проїжджа часть дороги.
Представтесь, будь ласка. Добре, ідіть сюди, представтесь, будь ласка.
Я не буду стояти на дорозі.
Добре.
Кому добре?
Ми все одно вас побачимо, хто ви такі.
Та мені все одно, я на це боюся.
Ви ж требуєте,
Дальше що? З дороги сказав, відійдіть, третій раз кажу.
щоб виконували закон?
Я ще раз сказав, останній раз, четвертий. Відійшов з дороги.
Ну я виходжу, що ти верещиш?
Відійшов з дороги, тому що з метою вашого забезпечення вашого здоров'я я зараз надіну вас наручники і кину вас в машину, щоб ви не ходили по дорозі. Ви поняли?
Я не стою на дорозі.
З дороги, якщо ви хочете спілкуватися, в ту сторону.
Я, дивіться, я не на дорозі, так ідіть поспілкуємось.
Все, хочете спілкуватися, підходьте сюди, підходьте на узбіччя.
Іди сюди поспілкуємось. Я на узбіччі стою.
Все, я стою коло свого автомобіля. Хочете спілкуватися, підходьте до мене.
Так як через дорогу я перейду, як ви один наручники одягай.
Переходити можна, можна стояти на ній.
Хлопці, виконуйте законні вимоги.
Переходити можна. Хочете говорити, йдіть сюди говорити. Чого ви ховаєте?
На вас буде.
Чого ви ховаєте? Йдіть сюди.
Хто ховається? Я вийшов сюди до вас. Ви зразу побачили, жіночка сидить за кермом, так уже давай, давай.
Підходьте, задавайте питання. Підходьте, задавайте питання, які ви хочете.
Ви будете в Ютубі?
Ховається за ховається за жінкину юбку. Давай, далі. Далі.
Поясніть, будь ласка, законну вимогу, за що ви зупинили цей даний транспортний засіб.
Кого зупинили? В статті 35 Закону України про національну поліцію чітко вказано, що поліцейський має повідомити причину зупинки того, кого він зупинив.
Ось. Так. Так.
Ви водій!
Так.
Ви водій, ви їхали за кермом.
Ні, я адвокат її.
От їй буде цікаво, вона підійде, мене запитає.
Іди попитай. Вона зараз прийде попитає.
Що, то хай підходить, хай питає. Я що, тікаю від неї чи що?
Іди сюди питай.
Доброго дня.
Доброго дня.
Яка причина зупинки транспортного засобу?
Чи я?
Нашу.
Як ви тільки що їхали?
Так.
Вас було Що?
Ви зупинили попередню машину і нашу машину.
Да.
Так. Яка причина?
Вас було, не вас особисто, було зупинено транспортний засіб з метою опитування.
Так.
Побачили, що жінка за рулем, зразу вас ніхто ж не підходив, не перевірив документи. Є певна інформація, має їхати певні люди.
<laughs> Тобто ви побачили, що жінка за кермом.
Мала їхати людина, чоловік, чоловічої статі мала їхати людина. Є певна інформація, я не можу вам це сказати, яка це інформація. Бачу, що є жінка, значить це вже не вона.
А що це?
Тому що це оперативна інформація.
Подождіть, а що це ви не можете?
Жінка їде, що
Да.
Яка у вас оперативна інформація?
Я за це спілкуюсь з нею.
Хорошо, добре, давайте. Я її адвокат.
Побачили, що це не те, що нам потрібно, то ну, не та людина.
А покажіть орієнтування на цю машину.
Це оперативна інформація. Я не казав, що це цю машину шукали. Людина, мала їхати певна людина.
Яка людина? Яка певна?
Мала їхати певна.
Яка певна людина? Ну у вас доказів нема, хлопці.
Ні, в даному випадку, що?
Ви хочете занюхати. Ви хочете занюхати.
Кого занюхати?
Занюхати когось. Ну всіх отих, хто тут їздить.
Якби я хотів занюхати, то я би і жінку би нюхав. Яка мені разниця, кого нюхати? Жінку, дитину чи дядька, чи що?
Хлопці, ви творите.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Херню, чесно вам скажу. У вас нема причини.
Ви так вважаєте?
От, ну скажіть ви причину. Зупинки.
Яка причина?
Ну яка зупинка? Є 11, є 11 пунктів.
Та він вас що зупиняв? І що?
По 35 статті є 11 пунктів, так?
Ну.
Назвіть, будь ласка, пункт конкретний 35 статті зупинки транспортного засобу.
Будете їхати за кермом, я вам все об'ясню. Що, їдьте, не морочте голову.
Ладно, скажи ти.
Давай.
Да хай все буде, ну, тече, тече трошки
Давайте 35.
Давайте, бувайте здорові.
саме вас.
Давайте їдьте, не розказуйте. Жінка, бачите, мене, що вона запитала, я їй дав відповідь.
Я просто на роботу хочу вже їхати.
Тобто ви незаконно зупинили цей транспортний засіб. Ви згодні з цим?
Ні.
Сваритися, ну хай сварять.
А він хоче сваритися.
Обґрунтуйте. Обґрунтуйте.
Будете їхати за кермом, я вам все обов'язково розкажу.
Обґрунтуйте. Обґрунтуйте, будь ласка.
Не ходіть, будь ласка, по дорозі, тому що тут всі літають.
Да я ж це не дорога.
Ні, ну ви
Обґрунтуйте, будь ласка.
Дорога, дорога ще он.
будете їхати, я вам все розкажу. Все, бувайте, бувайте здорові, щаслива дорога.
Вона їхала, йди сюди.
Ну я вже не хочу.
Не хочете?
Вже не хочу. Гарної дороги всім.
І вам теж гарного дня.
І щас, да, хай щас.